дванадцятого вересня тисяча п'ятсот четвертого року трапилася битва під Венсбахом поміж військами імператора Максиміліана Першого та загоном міста Нюрнберг, якому на допомогу примчали чехи з Богемії, звісно, зі своїми возами. Чехи в найкращих своїх традиціях вистроїли вагенбург з трьохсот возів, понавішували павези на борти і давай гатити з усіх стволів та арбалетів. Відбивались утракісти запекло. І тут за діло взялися леви війни ландскнехти під командуванням Георга фон Фрундсберга. Вогнем артилерії та холодною зброєю вони пробились всередину чеського укріплення з возів і зчинили там таку різанину, що запеклі в боях гусити не витримали та накивали п'ятами. Як результат, загинуло тисяча шістсот чехів, шістсот потрапило в полон, а сам Фрундсберг захопив триста возів і багацько-пребагацько імущества. За такі без перебільшень видатні подвиги сам імператор Максиміліан висвятив Георга фон Фрундсберга в лицарі прямісінько посеред поля битви. Сьогодні поговоримо про ландскнехтів. Хто вони, як виникли. Не забудемо розглянути спорядження, тактику та цікаві випадки. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Без Георга фон Фрундсберга не було б ландскнехтів. Недарма ж його називають батьком всіх ландскнехтів. Цей затятий шибайголова вартий, аби ми трошки поговорили про його трагічну долю. На дворі стояв кінець п'ятнадцятого століття. На шом де батай домінували швейцарські пікінери. Всі хотіли швейцарців собі. А от імператор Максиміліан Перший не хотів собі швейцарців, тому доручив створити своїх швейцарців. Ну, звісно, їх аналог, тільки ще смертоносніших. Доручили цю богоугодну справу Георгу фон Фрундсбергу, вихідцю з поважної лицарської родини. Найперші загони ландскнехтів з'явилися ще в тисяча чотириста вісімдесят другому році і були набрані здебільшого з селян, хоча і пани-лицарі також були присутніми, в основному на керівних посадах. А от Фрундсберг мав покращити та стандартизувати ці та нові загони. Одне із перших випробувань ландскнехти з тріском провалили. Під головуванням Георга ландскнехти взяли участь в Швабській війні в тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році. На березі мальовничого Боденського озера ландскнехти програли швейцарцям в битві під Швадерло. Валеріус Ансельм, це такий швейцарський хроніст, доповідає. Ландскнехти розбили загін швейцарців і зайнялися грабунками в сусідніх селищах. При цьому ватажок, лорд Буркхард фон Рандек, в'їхав на площу в церкву, зарізав старого чоловіка прямісінько на самому алтарі та вихвалявся, що спалить усю Швейцарію. Після цього його солдати зайнялися попойками та грабунками. Але пам'ятаєте, що я розповідав про швейцарських пікінерів? Ці хлопці вміли тримати удар. Швейцарці зібрали військо та вгатили по ворогу так, що ті накивали п'ятами. Про полонених мова не йшла. Швейцарці різали усіх, до кого змогли дістатися. Фон Фрундсбергу пощастило вижити в цій бійні. Виявилося, що Георг був не тільки везучим, а ще й розумним.
Він допетрав, що його ландскнехтам не вистачило уніфікації зброї та організації. З останнім була взагалі суцільна біда. Командири не знали, що робити і на що мали права. Комплектація воїнів була на низькому рівні, як і фінансування. В майбутньому Фрундсберг вдосконалить тактику бою та напише декілька творів про тактику. Наприклад, «Вірна порада» приписується саме його перу. Після поразки на Боденському озері Фрундсберг вирішив і собі трошечки поландскнехтувати. Тож він продовжив службу в лавах найманців міланського герцога Людовіко Сфорца. Ох і мужик був той Сфорца, вартий окремого відоса. А Георгу, до речі, видалося служити разом зі швейцарцями, колишніми ворогами. Фон Фрундсберг дивився в оба ока та набирався бойового досвіду. Георг впевнено крокував кар'єрними сходами на службі у Максиміліана. В якості капітана ходив на Рим, а вже полковником бився в венеціанських війнах. двадцять другого травня тисяча п'ятсот одинадцятого року в битві за Болонью французи вщент розбивають армію венеціанців. Чималий внесок в перемогу зробив фон Фрундсберг. А трохи згодом Георг відзначився військовим подвигом, не більше, не менше. Маючи під своїм командуванням всього тисячу вісімсот вояків, він примусив здатися дев'ятитисячний гарнізон фортеці Бейтельштайн. Потім було повернення в Італію та видатні перемоги над венеціанцями. Саме в одній з таких битв, коли всі поплічники фон Фрундсберга занепали духом, так як ворог переважав їх сили щонайменше вчетверо, Георг мовив своє історичне «багато ворогів, багато честі». сьомого жовтня тисяча п'ятсот тринадцятого року в битві при Креацо ландскнехти показали свою міць. Стрімкий та потужний удар ландскнехтів порушив стрій венеціанської армії, і ті кинулися навтіки. Фрундсберг захопив багато військових трофеїв та двадцять чотири стяга. Після такого тріумфу імператор Максиміліан зробив Георга своїм радником та полковником-фельдкапітаном в Тіролі. А після перемог під Бікокке в тисяча п'ятсот двадцять другому році та під Павією в тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році Георг стає героєм імперії. Треба сказати, що в цих битвах ландскнехти не раз б'ються проти швейцарських пікінерів і перемагають їх. Учні перевершили вчителів. Бо саме швейцарських найманців фон Фрундсберг за тони грошей ставив вчителями над своїми ландскнехтами. Під час війни Коньякської ліги тисяча п'ятсот двадцять шостий — тисяча п'ятсот тридцятий роки знов знадобився Георг фон Фрундсберг. Але в цей раз грошиків на найм ландскнехтів зажмотили. Тож Георг, двічі не розмірковуючи, вклав в цю богоугодну справу все, що мав. Навіть заклав фамільне срібло та прикраси жінки. На цей кошт вийшло найняти дванадцять тисяч ландскнехтів. І рушив до Італії. Але недовго музика грала, недовго Фрундсберг головував, бо поблизу Рима грошики добігли кінця. А що робить найманець, коли йому перестають платити? Вірно, він повстає. шістнадцятого березня тисяча п'ятсот двадцять сьомого року неподалік від Болоньї, а саме в Кастель Сан-Джованні, ландскнехти, недобро всміхаючись, обступили своїх офіцерів. Назустріч вийшов сам Георг фон Фрундсберг, батько всіх ландскнехтів. Він пушнув моцну палку промову, кілька разів назвав найманців синами своїми любими. Сини фон Фрундсберга любі наставили зброю на нього. Мабуть, не такого ефекту чекав Георг, бо засмутився він з усієї сили, аж до інсульту, і впав на полковий барабан.
Після таких справ ландскнехти заспокоїлися, офіцери поновили контроль над військом. І таким веселим строєм всі вони пішли і пограбували Рим. Про це я розповідав в ролику про швейцарську піхоту. Все це неподобство з Римом трапилося вже без участі Георга. Йому пощастило пережити інсульт, і він почимчикував додому, в Міндельхайм. Там його посилено лікували від наслідків інсульту, але не врятували. І двадцятого серпня тисяча п'ятсот двадцять восьмого року легендарний ГЕОРГ ФОН ФРУНДСБЕРГ помирає. Є свідчення, що його лікували прийманням ванн з гарячим маслом, в якому попередньо відварили лиса. Ох уж ця середньовічна медицина, як же в мене сверблять руки, аби написати сценарій на цю тему. Колись буде. Термін ландскнехт уперше ввів Пітер ван Хагенбах. Це літописець Карла Сміливого Бургундського. Дослівно означає «слуга країни». Їх винаймали здебільшого в південній частині Німеччини з голоти. Як то казали, ландскнехт – це швейцарський найманець плюс військова бюрократія. В ландскнехтів була якась заобрійна кількість чиновників. Цього питання ми ще торкнемося трохи пізніше. А хто і як наймав ландскнехтів? Тут все просто. Якийсь дуже шанований та шляхетний пан отримував від імператора патент на те, що може набрати певну кількість людей на певну задачу на певний термін. Далі маркетинг рівня Ренесанс стайл. Цей шанований та вельми поважний пан винаймає людину з добрячою горлянкою та підвішеним язиком, щоб той від його імені вештався по ярмарках та інших скупченнях селян та пропонував дуже цікаву і прибуткову роботу. Ось і контракт вже є. Коли селянин погоджувався, йому зачитували умови контракту, якщо він був неграмотний. Після чого майбутній гроза швейцарської піхоти та грабитель Риму ставив хрестик чи ще щось, тобто підписував контракт. Коли я готувався до цього випуску, то майже усюди читав, що ландскнехт заробляв за місяць більше, ніж селянин за рік. Таке говорили і деякі мої товариші рекони, але це не зовсім так. Ландскнехт заробляв чотири гульдени на місяць. Звісно, ми зараз не можемо уявити, що б це за гроші були сьогодень, бо тупо не маємо еталону зрівняння. Дуже, дуже приблизно можна сказати, що чотири гульдени тоді – це десь триста-чотириста євро сьогодні. Це точно не річний дохід селянина. Але це дуже умовно. Раніше люди були сильно біднішими, ніж тепер. Це не жарт, якщо що. Зауважу, що часто після перемоги ландскнехтам дозволяли пограбувати переможене місто. І от якщо фразу про заробіток трошки змінити на «ландскнехт міг намародерити за місяць більше, ніж селянин заробити за рік», то от тепер так, повністю погоджуюсь. Тим більше, що ландскнехтам частенько навіть виділяли той чи інший район захопленого міста для пограбунку. Це було прописано в контракті. Стосовно самого контракту, його підписували на рік або півроку. Він містив опис зарплатні та всіх обов'язків і прав. Перше і головне, чим був привабливий цей контракт, так це тим, що в ньому чорним по білому писалося, що ландскнехту ніякий закон не писаний, окрім його контракту. Непогано. Окрім цього, із цікавого можна виділити заборону на створення профспілок. Зауваження, що у випадку, коли ландскнехту не сплачують заробітну платню, то це ніфіга не привід, щоб не воювати. Дозвіл вдягатися як завгодно та робити що завгодно, бо всі ж ми вільні люди.
А також дозвіл на вирішення суперечки один між одним бійкою, але тільки поза службовим часом і тільки сам на сам. Як я вже казав, зарплатня ландскнехта була прописана в контракті і була в розмірі чотирьох гульденів. Але ландскнехти щось таке мутне мутили з підрахунком місяців служби, що виходило більше, ніж чотири гульдени. Цікаво було з годуванням. Найманцям дозволялося відбирати їжу у селян, але тільки не заперту в скринях. Ніхто не забороняв привласнювати хатню худобу, але не більше за свиню розміром. Всі трофеї спільні. Ми щось знайшли, віддали в общак. Капітан отримав десяту частину, солдати по одній частині, допельзольднери – дві. Принцип ви зрозуміли. В процесі підготовки я знайшов два пояснення, чому допельзольднери отримували подвійну платню. Перше – це те, що вони рубилися в перших рядах, а там ризик померти вище. Правда, я б не сказав, що всього в два рази. А друге – це якщо майбутній ландскнехт був членом стрілецької чи фехтувальної гільдії, чи мав навички шляхетної науки бою, або мав свою зброю та обладунки, то от саме за це він і отримував подвійну платню. Як на мене, доволі логічно. Корпоративне пекло ландскнехтської бюрократії було багатоповерховим. Спиралося все це на людину, яка отримала патент для найму. Називалася вона оберст. Зазвичай він мав до десяти рот, що називалося фенляйн, тобто малий стяг. Рота налічувала триста-чотириста найманців. Головував ними гауптман, тобто голова, а по-нашому ж гетьман. Фенляйн мав фенріха, прапороносця. В великому полку оберста були капелан, лікар, шуляйс. Це отой самий душніла, що знався на законах та вмів їх крутити на чому хотів і як хотів. Робаст – людина, що підтримувала порядок. Фельдфебель – відповідальний за бойову підготовку. Хюгенвайбель – відповідальний за обоз. Штокмайстер – відповідальний за склади. Шенкамайстер – людина, відповідальна за полонених, за їх годування, утримання та щоб над ними не дуже знущалися. Ну, звісно, якщо мова не про швейцарців. Був також і нахріхта – палач. Як бачите, кожен міг знайти собі справу по собі. Приємним бонусом до служби в ландскнехтах було те, що кожен найманець мав право взяти з собою до табору одну жінку – дружину, сестру, матір. Жінки допомагали найманцям в побуті, пограбунках та в добиванні поранених ворогів. Хочу розказати вам один випадок про жінок-ландскнехтів, яким мені ну дуже кортить поділитися з вами. В тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році швейцарці розбили роту ландскнехтів і погнали їх за обрій. Коли швейцарці добігли до табору ландскнехтів, одна жіночка на ім'я Рут Тальхайм взяла алебарду, організувала своїх подруг і вони намахали швейцарцям. Почервонілі з сорому від таких справ ландскнехти зібралися і наваляли швейцарцям ще більше. Коли про це дізнався командир цих сміливців такий собі Айнгольфц, то наказав всім ландскнехтам, яким дорога їх честь, взяти золота повну жменю та висипати під ноги Рут. Звісно, так і вийшло. Але Рут була не тільки бій-баба, але й дуже кмітлива жіночка. Вона взяла ці гроші та розділила їх поміж всіма дівчатками, що з нею вимахували алебурдами, а собі взяла десяту частину. Командир Айнгольфс натяк зрозумів і зробив Рут гауптманом. Але це не все.
Коли про це дізнався імператор Рудольф, він сказав, що гауптман баба – це не діло, бо не може дівка бути гауптманом. І зробив Рут дворянкою. А дворянка бути гауптманом може. Отак. Ландскнехти використовували продвинуту для свого часу тактику, а саме комбінацію вогнепальної та держакової зброї. Пікінери не давали кінноті та іншим наблизитися до стрільців, а ті гатили з усіх стволів, наносячи просто колосальні втрати. Таке поєднання дозволило значно зменшити кількість людей у бойовій формації. Тому, наприклад, з гармати поцілити вже стало набагато важче, що, погодьтеся, є неабияким плюсом. Також це дозволяло одночасно задіяти більшу кількість формацій ландскнехтів на полі бою, а це дозволяло воєначальнику гратися в складні комбінації та тактики. А на додачу більша кількість формацій відповідно збільшувала кількість стрілків, присутніх на полі бою одночасно, що зменшувало кількість ворожих юнітів, одночасно живих на полі бою. Так вийшло, що саме швейцарські пікінери часто тренували та навчали ландскнехтів. Навіщо? Незрозуміло, бо вони вирощували собі конкурентів. Мабуть, з-за цього швейцарці і ландскнехти на дух не переносили одне одного. І якщо вони опинялися в одній армії, то доводилося поміж них ставити чималу купу інших вояків, щоб ті не поперерізали один одного. А якщо опинялися по різні боки барикади, то... Наприклад, після битви під Павією полонені швейцарці писали додому листи і прохали, щоб родичі зібрали грошей на викуп, бо з ними в полоні поводилися, цитую, як з жінками. Що саме мається на увазі, залишу на ваш розсуд. З'явилось поняття хорошої та поганої війни. Хороша – це коли є негласні або ж підписані домовленості поміж ворогуючими сторонами. З полоненими поводимося стерпно, не бешкетуємо. На полі бою також, без звірств. А от погана – це коли роби, що хош, будь-який геноцид вітається. Коли по різні боки опинялись ландскнехти та швейцарці, була тільки погана війна з тортурами полонених, пограбунком та мародерством околиць і іншими звірствами. Інколи траплялося, що різні фенляйни ландскнехтів опинялися під ворогуючим головуванням, а ландскнехти були вдягнені в усі кольори райдуги та ще трошки. До речі, право носити настільки лютий несмак, що він згодом перетвориться на стиль, дарував ландскнехтам сам імператор. І як тут розрізняти своїх та чужих в запалі бою? Ландскнехти почали пов'язувати на видне місце, зазвичай на руку, кольорові стрічки, італійською – банда. Тому найманці називали себе не полки, а банди. Ну хто не чув за озброєння ландскнехтів? Всі, хто хоча б трошки в темі, в курсі. Тож я дуже швиденько перерахую, що там і як, виключно для того, щоб було. Поважаю ваш час, козаки. Поважали ландскнехти держакову зброю, піки і оте от усе. Про них я розповідав детальніше у ролику про швейцарських пікінерів. Не полінуйся, сходи подивись. Із клинкової зброї були фламберги. Це такого прикольного виду дворучний меч. Його використання заборонив папа Інокентій одинадцятий, тому що використання фламбергу було негуманним. Ага, а усілякі люценхамери та гвізарми використовувати виходить гуманно. Логіка залізна, маю шану.
Кажуть, що фламберг або ж полум'яний меч наносив більші за площу рани за своєї геометрії. Повністю погоджуюсь. Звичайні цвайхандери, тобто дворучні мечі, також були в пошані у ландскнехтів. Цвайхандер в Іспанії називали монтанте, в Британії – грейт-сворд. Здоровезний меч завдовжки один і вісім метра. Прекрасна зброя ближнього бою. Маю вам зізнатися, зброя ландскнехтів моя найулюбленіша. В немалому ступені і за наступних лялечок. Кацбальгер або ж ландскнетта – короткий меч із широким клинком і складною гардою в формі вісімки або ж символу безмежність, це як забажаєте. Загальна довжина сімдесят-вісімдесят п'ять сантиметрів. Використовувався для ближнього бою, який за своєї жорстокості називали котячою звалкою, звідси і назва кацбальгер, тобто кішкодер. Далі гросмесер або ж великий ніж. І справді, за формою нагадує ніж. І формою, і назвою завдячує німецькій феодальній цеховій системі. Пояснюю. Є цех, що робить, наприклад, шоломи. Є цех, що робить мечі. Є цех, що робить ножі. Якщо цех з виготовлення ножів почне робити мечі, біди не оминути. Свої ж колеги або вб'ють, або пожалюються в профспілку. Мороки не оберешся. А якщо цех з виготовлення ножів зробить звичайний ніж, тільки метр двадцять завдовжки, то наче все й ок. Стосовно вогнепалу, звісно, він був шанованим. Використовували здебільшого аркебузи та коліщаті пістолі. Згадаю всього дві, але, як на мене, дуже показові. В обох приймав участь батько всіх ландскнехтів. Ну а як інакше? Під час італійської війни тисяча п'ятсот двадцять перший — тисяча п'ятсот двадцять шостий роки Георг фон Фрунсберг знов очолив ландскнехтів. Він у союзі з іспанцями протистояв французам та венеціанцям, чиїми союзниками були знамениті швейцарські найманці. Ви вже, мабуть, можете трошки повангувати і здогадатися, чим завершилася ця зустріч. двадцять сьомого квітня тисяча п'ятсот двадцять другого року трапилася видатна битва під Бікокке. Під час воєнних дій швейцарців змусили атакувати рів з насипом, і вся ця дивовижа ще й під щільним вогнем іспанських аркебузирів. В котрий раз не припиняю дивуватися впертості та стійкості швейцарських пікінерів, бо вони, заваливши трупами своїх бійців рів, все ж таки змогли дістатися вершини насипу, де їх зустрів бредесенько посміхаючийся фон Фрунсберг разом зі своїми ландскнехтами. Як написав у своїй книзі «Військове мистецтво в середні віки» британський історик сер Чарльз Вільям Чедвік Оман, на дні рову залишилися лежати три тисячі трупів, перш ніж швейцарці відмовилися від цього безнадійного підприємства. Інша цікава битва сталася все за тієї ж італійської війни, але вже двадцять п'ятого лютого тисяча п'ятсот двадцять п'ятого року, а саме битва під Павією. Георг фон Фрунсберг взяв найактивнішу участь у битві, очолюючи загін із дванадцяти тисяч ландскнехтів у складі іспано-імперської армії. Протистояли їм французи та швейцарці на чолі із самим королем Франції Франциском Першим. Наш улюбленець Георг тут відзначився бездоганністю ведення бойових дій. Спочатку його ландскнехти роздовбали швейцарців. Про кривавий геноцид навіть в запалі бою ландскнехти не забули.
Потім вирізали під корінь так звану чорну банду, це ватага інших ландскнехтів, а потім затисли в кліщата французьку важку кавалерію на чолі із самим Франциском. Це був повний розгром лицарів, яких розстрілювали з мушкетів та аркебуз, кололи списами, стягували з коней і добивали на землі алебардами. Того дня загинув майже весь цвіт французького лицарства та навіть представники найвищої знаті. Маршал Франції Лапаліс упав із коня і спробував здатися, але його розстріляли. Адмірал Гійом Гуф'є бився до останнього і його закололи списом. Сам Франциск дивом уникнув загибелі, коли вбили його коня. З полону король писав своїй любій матінці наступне: «Втрачено все, окрім честі. Ні, загинуло усе. Яка честь, коли нічого їсти?» Слава ландскнехтів лунала по всій Європі, і не один монарх бачив нічні жахіття, головними героями якого були яскраві модники з гросмесерами в руках. Проте всьому є свій початок і свій кінець. Золотий вік суворих німців завершується в тисяча п'ятсот сімдесятому році, коли Рейхстаг значно урізає їх привілеї. Розвиток вогнепальної зброї, поява в Україні регулярної армії – ось вирішальні фактори зникнення ринку найманців. До середини сімнадцятого століття всі загони ландскнехтів були звільнені. Епоха вірних слуг старухи з косою пішла у захід сонця. Що подивитися по темі? Старенький плоть і кров з незрівняним Рутгером Хауером. Сміливо раджу. Про історичність цього кіношедевру ми можемо поговорити окремо в рамках кіноогляду. Звісно, якщо буде ваше бажання. А пограти можна в Мордхау і зробити там повноцінний білд ландскнехта. Дивіться, чим не бравий допельзольднер. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на Зе Ес У та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку!